І так, знову вітання всім грибникам. Після сьогоднішньої грибної мандрівки, яка була достатньо цікава, при такій спеці всі гриби практично перетворилися вже на непотріб. Я назбирав дуже багато грибів стареньких. Першу частину ми дивилися про посадку грибів в лісі, розсаджування, розсіювання, розмноження. Ну, зараз ми знаходимося в моєму домашньому лісовому господарстві, де я теж займаюся подібними речами. Тут у мене сосни, ялинки, молоді берізки. І пробую я тут розводити гриби. Мета створити мікоризу однотипних грибів і розмножити, спробувати зробити так, щоб виросли білі гриби. Ну, а для того я взяв відро води, де я вирізав всі корінці. Окрім того, оці білі гриби, які сьогодні я знайшов великі, вони ніякі, я їх спеціально взяв, я кладу у відро з водою. Оцього величезного здоровання, який був на моєму відео в лісі, в горах. Переминаємо ми ту всю жижку, робимо отаку поливку. Що стається? Грибни в спорах, спори грибів розмочуються в тій воді, ми тут розкалабайдуємо їх. Беремо ще вон такого цього напівзів'ялого. Он ще один біленький, старенький. Вони всі зібрані під ялицею карпатською. Ну, декілька у нас тут цих козариків старих, підберезники також. Ну, перекладаємо то все. Відомо, все то відро з водою. Відомо, що підберезник також створює мікоризу з ялинкою і козарики також. І білі гриби, взяті в горах, З-під ялиці карпатської. Ну що ж, це відро пусте ми відставляємо в сторону. Питання в тому, треба добратися. Мікориза завжди створюється на кінчиках коренів. Ну, я надіюся, витягувати все не буду, але я надіюся, що воно там дістане. От така суспензія заготовлена мною. Єдине, прошу вас, як хто буде повторювати ці експерименти, не давайте туди ніколи дріжджі. То по інтернеті багато пише, але це сміхопанорама. Якщо в одному грибі образно був 1 мільйон дріжджевих, той 1 мільйон спор білого гриба, то дріжджі ніколи не зроблять з них 2 мільйони. Що таке дріжджі? Дріжджі – це є дріжджевий грибок, який стимулює процес бродіння. А що таке процес бродіння? Процес бродіння – це перетворення цукру у спирт. Тобто, хто <laughs> дає сюди дріжджі, то що думає? Самогонку потім з того гнати чи як? У всіх продуктах є цукор природній. І в грибах також. Якщо додаєш дріжджі, то просто зробиш слабоалкогольну бражку. І ніколи спорів, якщо там був 1 мільйон, образно кажучи, то ніколи не стане їх 2 мільйони. І ніколи вони не стануть ні більші, ні ширші. Отаку методику я вивчив ще, бувши учнем юнацької школи 40 років назад. І лісники розказували, як вони готують суміш для розведення білих грибів в лісах, в глухих лісах, тому що для них це був обов'язковий варіант, бо в них був план по здачі грибів державі. І вони мусили щось думати, аби гарно гриби родили. І якщо все гарно складається, то грибочки потім виростають. Ну, от та всю жижу ми сюди полили. Далі прикриваємо травою і мохом. І чекаємо, якраз з заходу підбирається хмара. Надіюся, що буде дощ, і воно гарно ту всю грядку буде поливати. Рухаємось далі. Тут в мене знову підготовлена ще одна молоденька росте карпатська ялиця. Я трошки розрихлив то діло.
І сюди знову вливаю. От. Надіюся, вони зв'яжуться, створять взаємозв'язок спори білого гриба з корінчиками молодої ялинки. Після того вони повинні між собою домовитися, скажімо так, сцепитися, зв'язатися і щось буде. Можливо, колись за пару років. Ну, під берізку трошки підлиємо. Хай собі під березою росте. От така жижка. Отакий у нас процес виходить. Ну, ще куди влити. Попробуємо підібратися. В мене тут є посаджений молодий бук. От. Це дерево молодий бук, листочки. Він же в мене тут другий рік. Я вже сюди дещо підсипав, але ще добавлю. Кашу маслом не зіпсуєш. Отак. А. Оту баюрку всю прикриємо травичкою. Деревце молоденьке, бучок. Корінчики в нього недалеко. Я надіюся, що молодий бук і молода грибниця зроблять свої справи. Вони між собою створять симбіоз, мікоризу, взаємозв'язок і щось буде гарно рости за декілька років. От таке саме я робив би тут біля берізки. Тут в мене ще один такий молоденький бук росте. Тут росте дуб наш український. А далі є дуб, підсадив я канадський. От листочки в нього такі гостренькі, це канадський дуб. У мене під ним також підживка. Я надіюся, що воно все разом в сукупності буде проростати і буде давати з часом хороший ефект. Ну от, якось так приблизно я пробую розмножувати, розводити гриби. Що в мене тут росте? Ну, що я збирав? Маслюки різного виду, тому що у мене тут дуже великий сосновий гайок. Далі ріка. І сосну я колись садив заради того, щоб вона гарно тримала берег. Якщо велика вода, щоб не забирало берег. Я їх там і далі попідсаджував, і сосни, і ялинки по краю берега. А тут в мене така експериментальна грядка. І ото я надіюся, що щось тут у мене вийде хороше. Ну, це я роблю не заради грибів, гриби я збираю в горах, а це просто так, моє захоплення, моє хобі. І я надіюся просто виростити білого гриба в домашніх умовах на абсолютно непристосованій ділянці, на абсолютно непридатній землі для грибів, тому що тут було поле кам'янистий ґрунт. Я просто надіюся таким методом створити лісове підґрунтя, сприятливе для росту найрізноманітніших грибів. Ну, росли тут час від часу підберезники, козарики, різного роду рядівки, маслюки, а от білого гриба ще поки що в мене не виходило. Отож, слідкуйте, можливо, щось і появиться і буде результат. Поки що до майбутніх зустрічей. Країна Грибландія прощається з вами і готується до слідуючої мандрівки.